Всім привіт, друзі! Це Катерина з України, і в цьому випуску я покажу вам дуже цікаві музеї Праги, а також ми сходимо в один з найкрутіших ресторанів міста, і я покажу вам великий та дуже відомий празький зоопарк. Погнали!
Do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Ну що ж, друзі, ми розпочинаємо наш перший повний день у Празі. І сьогодні в нас буде музейний день, тому що, як ви бачите, я з парасолькою, а це означає, що в нас іде дощ. Ще й сьогодні дуже холодно, тому ми сьогодні будемо відвідувати декілька цікавих музеїв. Звичайно, що я все вам покажу. По дорозі до одного з музеїв ми зайшли в церкву Святого Миколая. Вона дуже гарна, маленька, але дуже гарна. Вхід сюди абсолютно вільний. Так як в нас сьогодні музейний <laughs> та церковний день, то сьогодні будемо заходити у всі такі особливо безкоштовні місця. Перша річ, з якою ми зіштовхнулися, прямо навпроти двері до обміну валют стоїть якийсь дуже дивний підозрілий чех і пропонує вам обміняти валюту по типу кращому курсу і без комісії. Якщо чесно, всі люди, які стояли в черзі, всі його оминали, і ми також, до речі, в нього нічого не обміняли. Я не знаю, не думаю, що це, по-перше, легально, а по-друге, його <laughs> брудні гроші щось мені не дають мені довіри, знаєте, тому ми обміняли гроші у звичайному обміну валют. В центрі міста їх, до речі, дуже-дуже багато. Перше наше місце – це музей Мадам Тюсо. Я вже вам показувала музей Мадам Тюсо у Лондоні. Ну, звичайно, там він самий головний, самий великий, і він мені там дуже сподобався. То так як зараз дощ, а музей по типу Національна галерея історії Праги там чи щось таке нас не дуже цікавить, тому ми вибрали декілька цікавих музеїв, які плануємо сьогодні відвідати. І ось музей Мадам Тюсо – це наша перша точка. Мені такі музеї дуже цікаві насправді, то дуже сподіваюся, що мені сподобається. Починається все, як завжди, з історії Праги. Оце перед вами король Чарльз або Карл. Саме він побудував відомий Карлів міст у місті Прага, і він був одружений на оцих чотирьох дамочках.
А ось це дуже відомий мастер Ганус, який побудував астрономічні часи, які висять на башні у самому центрі Старої Праги. І вся королевська знать думала, що він поїде ще кудись та побудує там ще одні такі самі часи, тому вони просто дістали його очі маленькою ложечкою, і тому він саме ось такій пов'язці. Тобто це були єдині астрономічні часи, побудовані ним, і вони, до речі, являються і єдиними у всьому світі. Ну, звичайно, друзі, я не могла не показати вам Франца Кафку. Це дуже-дуже відомий чеський письменник. Він народився в місті Прага, тут виріс, тут навчався. Потім він переїхав до Австрії, і там же він помер. Помер він, до речі, дуже рано від туберкульозу, у 40 з чимось років. Але я думаю, ви всі знаєте його дуже відому історію, яка називається «Перевтілення» або «Метаморфози», там, де дуже дивний чувак з'їхав з глузду та перевтілився у таракана. Ось це <laughs> тут і зображено. Дуже відома особистість, і чехи його дуже люблять. До речі, дивіться, як <laughs> реалістично зроблено лице. Ніби, о, ще й світло з'явилося, ніби він зараз ось-ось заговорить. Але всі його історії були опубліковані вже посмертно. При житті, на жаль, його не цінили. Але зараз чехи дуже пишаються, що він народився саме тут і дуже його люблять. Я, до речі, теж його дуже люблю. Він був дуже-дуже дивний чувак, він був вегетаріанець, не пив, не курив, а у 20-му сторіччі це було щось <laughs> дуже дивно, не пити, не курити, ще й їсти тільки овочі. Але він і писав дуже цікаво та гарно. Я читала багато його історій. Одну читала, до речі, ну так, нещодавно, можна сказати, і читала англійською мовою. Вперше в житті таку коротеньку історію. Так що ось так він виглядав. Дуже-дуже відома та серйозна особистість у літературному світі. А знаєте, яке наступне місце ми вирішили відвідати? Музей тортур. Мені здається, може бути дуже цікаво. Підемо глянемо. Друзі, скажу зразу, для тих, у кого слабкуваті нерви, краще це перемотайте трошки, тому що ось, наприклад, на оцю машину вони прив'язували людину і потім її наматували. Наматували і її просто розривало. Ось так. Забава така цікава. Ну, в лапках, звичайно, я сподіваюся, що ви розумієте, що я маю на увазі. Ось, до речі, так виглядав пояс вірності.
Оце жіночий, ну це, очевидно, чоловічий. Але ми почитали табличку, і тут вказано, що їх неможливо просто було носити більше, ніж декілька днів максимально, тому що, звичайно, що з'являлися бактерії, які викликали дуже багато інфекцій, тому що люди не могли помитися, ну, сходити в туалет і всяке таке. Ось так, хтось хотів довести комусь свою вірність і заробляв дуже-дуже багато інфекцій та захворювань після такого поясу. Тут дуже-дуже багато коридорів, насправді, з різними, я не знаю навіть, як це пояснити, машинами чи що, для тортур. Там дуже-дуже багато всякого. Музей, насправді, дуже цікавий. От прям всім рекомендую. Білет коштував лише 7 євро. Тому прям будете в Празі, не пожалкуйте і підіть, подивіться. Подивіться на оцей шалений стул. Тут є ціла історія. Люди, які катувальники, вони схопили жінку, яка походила з Австрії, вони вважали її відьмою. Посадили на оцей стул, змусили її сидіти на оцих всіх шипах. Вона змогла просидіти 11 днів, при цьому вони повністю спалили її ступні та ладоні гарячими, утюгами. І вона змогла висидіти 11 днів і померла, так і не зізнавшись в тому, що вона відьма. Ну, очевидно, що відьмою вона не була. Просто вони так вважали і закатували за це жінку. Повторюю, тим, у кого слабкі нерви, будь ласка, перемотуйте. І тим, у кого слабкі нерви, <laughs> не ходіть в цей музей краще. Друзі, що можу сказати? Можливо, це прозвучить дуже дивно, але насправді мені музей сподобався. Сподобався, тому що було дуже цікаво. Ми читали прямо всі історії, що для чого, і там прямо історії деяких людей описані. І катували вони раніше просто за все. За те, що ти там щось вкрав або погане вчинив, то само собою. А ще навіть за те, якщо ти перейшов дорогу знатної людини якось не так. Якщо дві жінки посварилися на базарі, все вони відьми, їх треба спалити. Ну, коротше, катували просто за все. Там дуже багато речей, які збереглися з 15-го майже по 18 сторіччя, ну, оці всі машини для катування. Тому дуже рекомендую. Музей насправді не типовий, дуже незвичайний, але цікавий. Ось так виглядає музей шоколаду. Ми починаємо наш огляд. Тут не тільки шоколадні різні вироби, а ще й історія походження какао, як його видобували, як воно потім транспортувалося по всьому світу, і какао-боби навіть використовували як валюту раніше.
Ось це Педро Контрерас, це саме та людинка, яка привезла шоколадні боби і шоколад як напій до Європи. Так що дуже дякую, Педро. Ми всі дуже сильно любимо шоколад тепер. Дивіться, вам ще одну маленьку цікавинку покажу. Ось бачите ось цю перемичку таку на чашці. Це було для вусів, <laughs> щоб вони не пачкалися у гарячий шоколад. Уявляєте? Ось все продумали оці європейці, ну от все продумали. А в кінці в музеї ви можете навіть скуштувати 5 видів шоколаду. Це входить у ціну вашого білету. То, звичайно, ми зараз теж трошки скуштуємо. Ну, а звичайно, на початку та в кінці музею ви можете купити собі дуже-дуже багато всього смачненького, купити сувеніри додому. Ось тут є великий вибір. Ціни такі не сильно дешеві, скажу чесно. Але ну, це ж унікальний класний сувенір прямо з музею шоколаду. Непоганий музей, цікавий. Особливо, коли на вулиці погана погода, то можна зайти. Наша наступна зупинка в дуже прикольному місці. Це музей секс-машин. І хочу відмітити перше, те, що тут найбільша кількість людей зрівняно з трьома попередніми музеями, які ми вже відвідали сьогодні. Не обіцяю, що багато зможу вам показати, адже YouTube не пропустить багато контенту, який знаходиться тут, але це дуже прикольно. Ось дивіться, оце можу вам показати. Це був такий ящик, в ньому знаходилась напівоголена жінка. Він вивозився типу на головну площу під час різних фестивалів. Люди платили гроші і підглядали за оголеною жінкою ось ці маленькі віконечка. Ось це, думаю, що найбільше, що зможу вам показати з цього музею, бо інше YouTube мій просто не пропустить. От ще можу вам таку невинну, <laughs> цікаву, смішну штучку показати. Цю пташку засовували у задній прохід, і коли ти хотів <laughs> випустити трошки газів, то виходив не звичайний звук, а пташиний спів. Ось так. Зараз ми присіли в маленький італійський ресторанчик. Так, я не могла без італійського навіть у Празі. І в цьому ресторані готують піцу, яка зайняла друге місце на всесвітньому чемпіонаті з виготування піци. <laughs> Я не знаю, як правильно сказати. Чемпіонат проходив у 2022 році у Лондоні. І ось ця піца з цього ресторану зайняла там друге місце. Дуже цікаво спробувати. Ось ця відома піца. Ми взяли піца Італія. Тут два види сиру, м'ясо, рукола та томати. Ну, такий класичний набір. Ще в нас Хліб із чесноком та сиром. У мене, звичайно, апероль, мого хлопця просто кола. І ціну я по екрану, як завжди, вже вам, напевно, прописала. Що ж, друзі, після прогулянки у 4 музеях та гарячого обіду ми прийшли в номер і як поспали 1,5 години. Тепер відчуваю себе просто новою людиною, знаєте, трошки підправила мейкап свій, і зараз ми вирушаємо на вечерю. У нас замовлений ресторан заздалегідь, це по типу такий сучасний бар-ресторан. Тож я сьогодні ввечері теж трошки візьму вас з собою й туди. Йшли ми в наш ресторан, спеціально пішли цією дорогою, тому що тут знаходиться відомий сучасний пам'ятник голова Франца Кафки. А тут написано «Kafka is taking a break». Кафка на перерві. Не побачу я цього пам'ятника. Коли я була в Празі вперше 11 років тому, його ще тут не було. А тепер він закритий. Я прям трошки розстроїлась. Хотіла трошки його побачити, але підемо далі в ресторан. Ось ресторан виглядає ось так. Дуже гарно, грає класна сучасна музика. Мені таке подобається. Барна стійка виглядає теж дуже прикольно. Подивіться, як класно. Ну, звичайно, що зараз я вам покажу і що ми замовили. Так, що в нас сьогодні на вечерю? Мого хлопця бургер, курячі крильця, картопелька, в нас коктейльчик, в мене салатик і лосось теріякі соусом. Звичайно, що рахунок я вам по екрану пропишу, все виглядає дуже класно і пахне дуже смачно, тож смачного! Ну що, друзі, сказати вам, що їжа була смачна, це не сказати нічого. <laughs> Вона була дуже смачна, ми залишили гарні чайові. Рахунок у нас вийшов більш ніж на 100 євро, як ви вже бачили, але воно того вартувало. Я забула сказати, до речі, що цей ресторан входить в топ-10 найкращих ресторанів Праги. Ну, тому і цінник, звичайно, відповідний. Ми забронювали два таких ресторани, які входять в топ-10. Сьогодні відвідали один і післязавтра відвідаємо ще один. Зараз у нас трошки нічна прогулянка і потім вже спадки. Ми дійшли подивитися на статую без лиця. Вона виглядає так трошки залякуюче, <laughs> але насправді пам'ятник прикольний. Коли я була в Празі 11 років тому, нам розповідали історію про цю статую, але, на жаль, її зараз не пам'ятаю. Хто пам'ятає історію цієї статуї, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сьогодні у нас останній день у Празі, і ми вирішили погуляти в зоопарку. Ніколи тут раніше не була.
В мене в рідному Миколаєві є теж зоопарк, він самий великий в Україні, досить цікавий, тому всім, хто там буде колись, рекомендую відвідати. Друзі, відноситися до зоопарків добре чи погано, вирішувати тільки вам, але в деяких випадках я відношуся до зоопарків добре, наприклад, якось до цього в Празі. По-перше, тут багато місця для тваринок. По-друге, вони намагаються розвивати популяцію деяких дуже-дуже рідких тварин. По-третє, їх тут дуже гарно годують, <laughs> тому що в зоопарку багато грошей, тому що багато туристів, і вони можуть собі дозволити дуже добре піклуватися за тваринками. Тому в таких випадках я навіть підтримую, можливо, особливо коли вони намагаються розвивати популяцію якихось диких, рідких тваринок або підтримувати цю популяцію. У павільйоні індонезійських джунглів можна побачити драконів Комодо. Я була в Індонезії, але на Комодо ніколи не була і, на жаль, їх у дикій природі не бачила. Дивіться, як все прикольно зроблено. Різні тваринки, які живуть там у темноті, вони під землею. Далі ви виходите, тут такі класні тропінки, доріжки, <laughs> для того, щоб люди могли оглядати тваринок дуже зручно. Немає ніяких кліток, бар'єрів. Для тваринок дуже-дуже багато місця, класно багато зелені. Взагалі, от прям дуже непогано зроблено. Сам по собі весь зоопарк дуже-дуже класно зроблено, дуже продумано, зручно переміщатися між типу секціями, знаєте, для тварин. Все пронумеровано, є таблички, легко орієнтуватися. Ну, молодці, класно зробили. Подивіться, у зоопарку Праги живуть аж цілих 6 жирафів. Можете собі уявити? Звичайно, що для них, ну, їх загончик, скажімо так, на вулиці, він просто величезний. Боже, яка гарна тварина, я не можу нею намилуватися. Для мене, напевно, жираф – це сама унікальна і гарна тварина у світі, тому що немає жодної тварини, яка була б на нього схожа. А ви як думаєте, що скажете? Напишіть у коментарях. Слоники тут є різні, до речі, як африканські, так і азіатські. У азіатських слоників ось такі маленькі вушки, а у африканських великі, круглі і ще в них є бівені. У азіатських слоників їх немає.
Що він там робить? Їсть. <laughs> Великі котики тут теж, звичайно, є. І тигри, і леви. Не всі зараз на вулиці, тому що холодно, але деякі все ж таки можна побачити. Ось ми дійшли до пінгвінчиків, і, якщо чесно, я трошки вражена, тому що живуть вони прямо на вулиці. І тут дуже-дуже маленька огорожа, і ти відчуваєш, наче ти прямо поряд з ними. Дуже прикольно. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, воно було для вас цікавим та корисним. Обов'язково ставте лайки цьому та іншим відео і підписуйтесь на канал. А якщо ви хочете підтримати мене, автора контенту, та підтримати розвиток мого каналу, то відкривайте інфобокс під цим відео і там ви знайдете посилання на мою монобанку. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі та за ваші лайки. А також не забувайте, що до мене ви можете звернутися за підбором вашого відпочинку, за підбором турів за кордон. Також я можу організувати для вас індивідуальний маршрут, підібрати для вас авіаквитки чи готелі. Щоб звернутися за цим питанням, ви можете підписатися на мій інстаграм, посилання на який ви також можете знайти в інфобоксі під цим відео, і в інстаграмі написати мені в Директ. Всім дякую за вашу увагу і побачимось з вами вже зовсім скоро. Па-па!